Друзі, всім привіт, усіх вітаю! Маємо сьогодні що? Середу. Так, сьогодні середа. Я тільки що прийшла, захекалася. Знаєте, що я робила? Е, <laughs> хрін здавала, друзі. Накопали ще, коли хлопці були. В суботу. Так, в суботу були на городі, там, де у нас фасоля. Знаєте, де у нас фасоля далеко? Такий город. Вузький, довгий, довгий. Там дуже багато хрону розвелося. Нас приймають хрін. Нас приймають хрін, ну я вже не пам'ятаю, я вам не скажу, чи по двадцять п'ять, чи по двадцять три гривні за кілограм. Хлопці начистили на цей м- мішок, накопали, начистили, мішок зібрали. І прийшов, правда, той чоловік, що там на прийомці, і забрав. Але ще не знаю, яка ціна, то вже нам здасть, тільки принесе готові гроші. Друзі, все одно, чи по двадцять три, чи по двадцять п'ять, немає різниці. Але він би і так пропав. Він би пропав, що би з том, з тим хроном. Тим більше, кожного разу його переорується, переорується, він розмножується, розмножується на городі купа хрону, друзі. Тому трохи накопали, трохи хлопці накопали, начистили в суботу. Та й якась копійка, то що? О, та й таке вам. А я зараз збираюся, йду, може, в нас дуже мокро на городі. В нас хоча зранку щось помросіло, тепер вийшло сонечко, але дуже мокро. Я попробую чого один копати. Ну, може, ну, не знаю. А хочу насамперед що? Зібрати малинку. Бо пропаде, в нас має бути приморозок, пропаде, малини трохи є. Тому гайда до роботи, гайда щось зробити. Будемо цей. Нема що марнувати дня, ні? Пішли. Що, пішла в малину. Не знаю, чи є що збирати. Але пішла, друзі, попробувати, як воно купається. А, дуже файно купається. Та й стала та й купаю. Вже трохи викопала. Дениско прийшов зі школи, зараз мені поможе. Та й закінчу ту картоплю, вже буде спокій. Так, друзі, ще чуть-чуть. Я один мішок зібрала. У нас Денис вже є. Денис, привітайся. У нас так захмарилося. Дивіться, яка чорна хмара. То я вже щось маю страх, зразу збираю картоплю. Знаєте, як нас кажуть, захмарилося? Чекайте, нас кажуть, друзі. Ну, чи вас так скажуть, скажіть мені. Забомчилося. Чули таке слово? Нас кажуть, якщо захмарилося, кажуть, щось так забомчилося. І так йду. Йде мій Денис. Йде, не дивиться, що я маю одні е, вила копати. А вила, як вас кажуть, друзі? Знаєте, як нас кажуть вила? Гралі. Чули таке? Такі смішні трохи слова, але ми ж до них привикли. І це для нас нормально. Так що беру я гралі, бо в нас дуже забомчилося. <laughs> Йдемо далі копати. А зараз десь де копав, він риє.
Я точно не буду встигати. Ну нічого, помалу. Так, збираємо, збираємо. Вже Денис каже, йди ліпше збирай. Та я не викупаю, але я не вмію так скоро. Він раз, раз <laughs> перекинув, перекинув. На, я все шолопаю, шолопаю помаленьку. Ну добре, ну вже мене вигнали, то вже дозбирала. Ну що? Так, друзі. Так, ми усе. Ми з Дениском усе впоралися. Ще дозбираю дрібні лишилися трошки. День закінчений. Ура! Ми це зробили. У нас ніч на дворі. Тато, привітайся, тато прийшов з роботи. Зараз будемо закидати ту картоплю. Чекай, щось розв'язалося пану Денискові, як він цей. Розкажи, по чому сьогодні приймали той хрін?
А, по двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень, друзі. Ну ми трошки, скільки там було кілограм?
двадцять один.
О, двадцять один кілограм.
Ну так би викинув.
Ну так, я ж казала, що нас приймають. У нас, до речі, сусіди дуже здають, друзі. Ну, а то що, і так викидаєш. А так собі ще можна заробити. Хто хоче, а деякі <laughs> зозульки. Хто хоче, шукає вихід. Хто не хоче, шукає причину. А причини можна знайти. А, моментально можна знайти. А хто хоче, можна все зробити. Так. Що? Ми в підвал закидаємо. Ой, нам, бачите, друзі, добре бачили, як у нас підвал налаштований. Дзюрка така є е, в цьому м, підлозі. Вона так була давно. Ми її не замуровували, ні нічого. Ще як тут купили, то все, то так і було. Підвал і така дзюрка. І картоплю сипеться сюди. І дуже зручно, не треба носити. Так. Все, попхав. <laughs> І воно пішло в підвал. Так, ідемо по мішки. Так, принесли мішки, два мішки. Картопля сипеться, як має бути. Друзі, отака технологія. Все сипеться. Але я вам скажу, друзі, що м, у нас на Заході багато хто має таку технологію. Багато в кого така технологія і дуже зручно. Бо це ж треба вон по цьому носити сюди, по сходах. Це досить важко, а так сипеш, сипеш, сипеш і все. Все, слава Богу, вся картопля в підвалі. Картоплі досталь. Картопля гарна цього року вродила. Слава тобі, Господи, що все добре. Дав би Бог ще її спожити.
Все. А то сипе. Ось так, така гора, гора картоплі. Певно, більше, ніж там, більше, ніж там того року, так. Негарний е, цей. Хочу сказати, негарний е, цей. Світло негарне. Та ніяке, таке, як в підвалі світло. Що, виходимо, друзі, йдемо. Кози кричать. Ось такий день. Думала, сьогодні піду малину, трошки малини виберу. Ні, це важливіше. Докупали, маємо спокій. Так, ти задоволений? Що вже все. Так, так, задоволений. І ми задоволені. Все добре. Добре, друзі. День пройшов. День з галочкою. День виконаний. Все добре. Вам всім спокійної ночки. Нічки. Всього тільки доброго. Усе, друзі, до завтра. Завтра зустрінемося. Завтра буде щось інше, обов'язково буде щось інше, бо по-іншому ніяк. Всіх обняла, всім па-па.